Розмова, не дієслова, не біле личко, не чорні брова. Якщо піздюлей получиться, якщо десь.
Ніхуя сі я везунчик, та ти пизда, блядь, просто. Єбать, а як жопу не пробило? Це нове відео. Так, вроді ніяка херня не літає, раб. Налажено і дуже быстро двіж.
Все буде заєбісь. Ми воювали за неньку Україну. Вальгала Експрес приїхав! Обережно, двері зачиняються! Наступна зупинка Вальгала! Приймайте ящики, пацани! Рюкзак! Супер! Дякую!
Получайте, окаянні, сука! Підараси! Уху! Але зараз же ж ответка прилетить, йобаний. На, сука, підараси, йобані. Уху! Оце там двіжуха. Там підари хотіли накатуватися, але отгрібли пізди. Господарі не любили, мабуть, прибиратися вдома. Нічого, третя штурмова наведе порядок.